Радий вітати! Мене звати Павло, та ви на каналі інженерно-технічного центру групи компанії варіус. Продовжуємо розглядати серії сучасних верстатів від компанії DN Solutions. Раджу заварити чашечку чаю та вмоститись зручніше, бо сьогодні у нас достатньо змістовне та цікаве відео про серію верстатів NHP. Серія NHP – це горизонтально-фрезерні верстати, які мають у базовій комплектації два робочі столи палетного типу. Один стіл знаходиться у робочій зоні верстата під час обробки, натомість другий знаходиться у завантажувальній розвантажувальній зоні. У той час, як на першому столі йде обробка, на другому можна безпечно вести підготовку та встановлювати наступні заготовки. Компанія DN Solutions розділяє серію NHP на три групи: горизонтальні обробні центри NHP моделей 4000, 5000 та 5000S, які мають стабільну конструкцію системи термічної компенсації та здатні мінімізувати допоміжний час. Обладнання цієї групи забезпечує неперевершену точність і продуктивність. Можна сказати, що верстати цих моделей є вибором номер один для виробників, які виготовляють деталі невеликих та середніх габаритів. Окрема модель – верстат NHP 5500 2-го покоління, який значно підвищує продуктивність завдяки швидшому прискоренню уповільненню подачі по осям X, Y та Z, меншому часу зміни інструменту та швидшому обертанню столу. Модель забезпечує підвищену точність обробки, інтелектуальний терморегулятор шпинделя, охолодження валу та гайки по всіх осях кулькового гвинта X, Y та Z, а також трьохточкова опорна конструкція, яка є стандартною. Третя група у серії NHP представлена моделями 5500, 6300 та 8000, що створені для підвищення продуктивності завдяки високій швидкості та потужності обробки. Цільна конструкція станини верстата має ступінчасті напрямні, які забезпечують додаткову жорсткість, а вражаючі швидкості прискорених переміщень забезпечують високу продуктивність. Крім того, усі верстати серії NHP оснащені низкою зручних для користувачів функцій і характеристик. Стисло про характеристики NHP 4000, 5000, а також 5000S. Базова будова забезпечує велику площу обробки та три типи столу – індексний, черв'ячний колесний привід або прямий привід. Трьохточкова опорна конструкція ложементу забезпечує стабільність і жорсткість. На слайді вказана відстань переміщень по осям X, Y, Z. Консистентне мастило застосовується для всіх осей, оскільки стандартно верстат має високошвидкісні серводвигуни, встановлені для підвищення продуктивності. Прискорення переміщень дорівнює 1 G. Високошвидкісний вбудований шпиндель входить до стандартної комплектації. Серед переваг зменшення шуму та вібрації, покращена точність обробки, вища стійкість інструменту та підвищена продуктивність. Крім того, аналоговий датчик перевірки інструменту мінімізує помилки при його зміні. Оберти шпинделя в залежності від моделі – це 15 тисяч або 20 тисяч обертів на хвилину.
з максимальною потужністю 30 та 37 кВт. Стіл забезпечує велику площу обробки. Максимальний діаметр заготовки 800 мм з висотою 1000 мм, а максимальна вага на столі може досягати 700 кг. Час індексації столу на 90 градусів складає лише 1,4 секунди. Серія NHP забезпечує чудову продуктивність обробки завдяки вдосконаленій структурі та комплексній системі інструментів. Час зміни інструменту було оптимізовано, щоб скоротити час без різання. Дисковий магазин інструменту стандартно на 40 позицій або опціонально ланцюговий чи матричний до 275 інструментів. Модель NHP 5500 другого покоління. Базова будова. Високий рівень точності забезпечується завдяки трьохточковій опорній конструкції ложементу та кульково-гвинтовому валу осей X, Y та Z та функції охолодження гайки. Переміщення по осям X, Y, Z 800 на 750 на 900 мм. Продуктивність значно підвищилася завдяки високошвидкісним високоточним роликовим напрямним, встановленим для всіх осей X, Y та Z, а також завдяки прискоренню уповільненню понад 1 G. Модель NHP 5500 другого покоління дозволяє вести обробки заготовок трохи більших розмірів, а саме діаметром 900 мм і висотою 1100 мм. Максимальна вага заготовки стандартно складає 800 кг, а опціонально її можна збільшити до 1000 кг. Стандартний поворотний стіл з кроком 1 градус. Можливість високошвидкісного обертання на 90 градусів за 1,1 секунди та на 180 градусів за 1,5 секунди. В якості опції можливо використання поворотного столу як повноцінної четвертої осі. Поворотний стіл типу RGC з кроком в 1 десятитисячну градуса, з максимальною допустимою швидкістю обертання 30 обертів на хвилину. Поворотний стіл типу DDM з кроком в 1 десятитисячну градуса, з максимальною допустимою швидкістю обертання 100 обертів на хвилину. Максимальна швидкість обертання шпинделя 10 тисяч обертів на хвилину або опціонально 15 тисяч обертів на хвилину. Конус шпинделя ISO 50. Максимальна потужність двигуна шпинделя 37 кВт, а опціональна 45 кВт. Максимальний крутний момент двигуна шпинделя 516 ньютонів на метр та опціональна 644 ньютона на метр. До речі, система охолодження шпинделя маслоохолоджувач доступна в стандартній моделі. Високошвидкісний високоточний шпиндель був розроблений для мінімізації вібрацій та термічної похибки, забезпечуючи швидке прискорення та уповільнення. Шпиндель гарантує чудову ефективність обробки деталей від сталі до кольорових металів завдяки своїй підвищеній жорсткості.
Шпиндель здатний виконувати різноманітні обробки від високошвидкісного різання до низькошвидкісного важкого різання. Система охолодження масла, а також функція компенсації термічної похибки шпинделя передбачена в стандартній моделі, щоб зберегти рівень теплоутворення шпинделя та звести теплову похибку до мінімуму. Магазин інструменту на 40 позицій. Опціонально можна розширити до 376 позицій. Час зміни від інструменту до інструменту складає 1,7 секунди. Час зміни інструменту від стружки до стружки складає 4,7 секунд. Автоматична зміна інструменту сервоприводом барабанного типу здатна змінювати інструмент вагою до 25 кг. ATC ланцюгового типу дозволяє змінювати інструмент вагою до 30 кг. Максимальна довжина інструменту 550 мм для конусів патрону стандарту BT, CAT, DIN. 640 мм для конусу патрону стандарту HSK. Моделі верстатів 5500, 6300 та 8000 мають ще більшу продуктивність за рахунок високої жорсткості ложементу. Достатньо велика відстань переміщень по осям, наприклад, NHP 8000 – це 1400 на 1200 на 1370 мм. А швидкість прискорених переміщень 60 метрів на хвилину для моделей 5500 та 6300, 50 метрів на хвилину для NHP 8000. Усі осі оснащені роликовими напрямними LM і високоточними кульковими гвинтами з низьким рівнем шуму. Моделі мають змогу розмістити заготовку розміром до 1450 мм у діаметрі з висотою до 1550 мм. Максимальна вага на столі може досягати 2000 кг. Засоби підвищеної жорсткості шпинделя сприяють високошвидкісному різанню та важкій механічній обробці. Шпиндель моделей стандартно це 10 тисяч обертів за хвилину. Максимальна потужність двигуна 45 кВт, максимальний крутний момент 600 ньютонів на метр. DN Solutions Multi-Pallet Systems. Лінійна палетна система, кругова палетна система, система однієї палети. Лінійна палетна система LPC другого покоління створена для оптимізації продуктивності та ефективності виробництва. Лінійна палетна система LPC другого покоління від DN Solutions забезпечує виняткову гнучкість. Система масштабується та може бути змінена відповідно до індивідуальних потреб. Система дозволяє замкнути повністю цикл обробки, послідовно підключивши верстати та переміщувати заготовку від операції до операції по ланцюгу системи палет. Система палет RPS Round Pallet System. Система може обробляти від 7 до 9 палет для розширених операцій обробки. Це значно полегшує та спрощує виробництво, особливо при виготовленні складних деталей. Компактне рішення у вигляді декількох змінних столів.
Продув посадкового місця при зміні палет. Механізм розроблений для точного та повторюваного позиціонування піддону. Вприскує повітря під високим тиском у конус розташування, що з'єднує стіл з піддоном. Це видаляє стружку з опорних поверхонь, забезпечуючи високу точність позиціонування палет. Нагадую, що верстати мають додаткові опціональні покращення у вигляді конвеєру стружку на вибір, стрічковий, магнітний або шнековий, oil skimmer прилад для очищення зор від стороннього мастила, mist collector пристрій, який усуває пари зор у повітрі, coolant chiller охолоджувач зор. Системи вимірювання інструменту, автоматичне вимірювання пошкодження інструменту, автоматичний вимірювальний прилад для інструменту TS27R. Верстати даної серії можуть бути оснащені засобами для очищення робочого простору від стружки, щоб запобігти будь-якому погіршенню точності та продуктивності, викликаними застряганням чи накопиченням стружки. Це основні параметри серії верстатів NHP. Детальнішу інформацію ви можете дізнатись у наших спеціалістів за телефоном або написавши на електронну адресу в описі під цим відео. На цьому у мене все. Сподіваюсь, інформація була цікава для вас та корисна. На все добре та до побачення!